Пів першої ночі. Дві. Заваримо зараз чайку. Сюди. Так, значить, поки чай заварюється і поки курка відпочиває, ми дістаємо мультиварку, наливаємо масло, щоб блистіло дно. Розпаковуємо це курча, закидуємо її сюди в казан і починаємо тупо накалять обстановку завдяки оцим клавішам. Чай все ще заварюється, курки вже нема, одна вже тут, а друга в мене в руках. Хватаємо кришку. Нажимаємо тушення, додаємо таймер. Як він тут додається? Коротше, розібрались. А тепер що тут? Треба якось його запустити. Клапан закриваємо. І все, курча буде тушитись. Поки чай допили, накидуємо таку перчатку. Мультиварку вирубаємо. Рішительно відкриваємо клапан. Перчатку знімаємо. Ризикуємо відкрити. Радіємо результату. Далі це все потрібно помити. І найголовніше, не поцарапати казан. На все добре.